Підрозділи нашої прикордонної комендатури проходять бойове злагодження. Виходячи з того досвіду, що в нас є, коли ми виконували завдання на, на сході України, розрахунок групової зброї, чи це мінометний розрахунок, чи це екіпаж Б Т Р, кожен військовослужбовець має один одного заміняти. Сьогодні проводимо безпосередньо стрільби з групової зброї. Освоюємо іноземний кулемет «Браунінг», автоматичний гранатомет ем ка дев'ятнадцять, ну і також наша колективна зброя – це кулемет Д Ш К.
Можна ж низ і не зажимати.
Не, я его не расстраивал.
Тому що він стоїть. Хороший результат, всі відстрілялися, всі відпрацювали, будемо вдосконалюватись в подальшому.